Так, ну що, покажу вам, яку я сьогодні ще вирішую задачу. Спочатку вхідні дані. Дано два отаких задрочених ролика від гранулятора. Бачите, у нього він уже, ну, там те, що зазор. Бачите, який там знос. Він ще й отак неравномірний, тобто він під кутом якось виїло його цей вже ролик нещасний. Для того, щоб вирішити, ну, нові деталі ніхто робити не хоче. Це ж дорого і довго, ні-ні-ні. Ми зекономимо. Ну, зекономите, заплатите двічі. Значить, що ми робимо? По-перше, довелось виготовити оправку з досить таки масивного шматка сталі, 110 круг, тому що посадка під підшипник там на 90, плюс упор. От отакий шматок 110 круга. З нього точимо оправку. Потім оправку шліфуємо на центрах, для того, щоб у нас була посадка під підшипники. Тобто оправка пошліфована по цьому діаметру посадки підшипників. Після цього вдягаємо туди на упор сам ролик і проточуємо. Тому що принесли мені його, кажуть, треба пошліфувати. Кажу, та ні, друзі, <laughs> шліфувати 3 мм на удар, такого горбатого ні. Значить, я його проточив. Після цього, не знімаючи деталі, ставимо в центра і шліфуємо чистову до якогось більш-менш круглого розміру, щоб вони були одинакові. Ну, 143 в мене вийшов розмір. Зараз підберу останні 5 соток, підрівняю і все. Ну, треба дуже помалу, тому що круг зсипає. Воно, ну, по-перше, деталь гартована досить таки чесно. А по-друге, дуже висока твердість і на удар робота. Тобто круг шліфувальний на удар — це трошки не його тема. Працювати на удар. Ну, зараз пройдемо суперфініш і все. І в принципі деталюха готова. Ну, ще там, бачите, стружка летить, значить, щось бере. Звука немає як такого. А іскри є, значить, і щось ще шліфує. Зараз буду знімати першу деталь і ставити наступну, закручувати на оправку, затискати. І після цього будемо проточувати знову ж таки ну, вже на оправці деталь, а потім кругло шліфувати для того, щоб у нас залишились зав'язані бази між підшипником і зовнішнім діаметром. Все.
Отака історія. Дивіться, як вийшло. Бачите, ще навіть трошки сліди зносу є, але вже ми це залишимо, тому що тоді взагалі канавки не буде, якщо ми і це приберемо. Отак от. Такий ремонт і така різниця між старим і новим. Чи між старим і відремонтованим.